Привіт усім! Мене звати Сабіна, дуже рада, що ви на моєму каналі. Сьогодні ми спробуємо з вами змоделювати ось такий аватар, який ви зможете використовувати для свого портфоліо, можливо, просто для себе спробувати, як це працювати в BLENDER. Сподіваюсь, вам буде все зрозуміло і сподобається. Це мій перший урок, тому буду дуже вдячна за ваші відгуки. Ну що, починаємо. Як завжди, ми починаємо нашу роботу з куба, який в нас встановлений за замовчуванням сцені. Обираю інструмент Move для переміщення об'єктів. Спочатку ми почнемо з вами з голови. S гаряча клавіша, зліва ви бачите, що я натискаю. S гаряча клавіша, щоб зменшити об'єкт. Переходжу до вікна з властивостями, знаходжу панель, вкладку з модифікаторами і додаю модифікатор Subdivision Surface для того, щоб згладити свій об'єкт. Так, напевно, я додам трійку, не буду застосовувати зараз цей модифікатор. Переходжу в Edit Mode, щоб трошечки попрацювати з цим кубом. Ctrl-R – це для того, щоб додати грані додаткові. Обираю зверху, бачите, є в нас режими вертексів, еджі і фейсів, тому обирайте те, що вам буде з чим зручніше працювати. Це наша голова. Нам не потрібно ідеально робити якусь форму, тому що в нас стилізований персонаж. Дивіться, в нас є вкладка Item.
Ми бачимо вкладку Scale, бачимо, коли змінюємо розмір, тоді у нас змінюється Scale, там показники. Нам треба його скинути, Ctrl-A, щоб воно залишилось по одиниці. Тоді наші модифікатори будуть краще працювати з нашими мешами. Далі додаємо з вами циліндр, це буде в нас шия.
Shade Smooth. До речі, я додала Shade Smooth в Quick Favorites. Shade Smooth ви можете знайти також в Object Shade Smooth. Права кнопка миші, щоб додати в Quick Favorites. Як ви бачите, ізолюю свій циліндр. Коли зробила Shade Smooth, так як я маю такі жорсткі грані, то в мене такі є тіні, їх треба виправити. Я переходжу у вкладку Object Data Properties, Normals, Auto Smooth. Переходжу в Edit Mode, обираю режим фейсів і трошечки більш довгою роблю.
Далі допрацьовую в Object Mode, використовую гарячі клавіші S і направляючи XYZ.
Ctrl-A, Scale застосовую так, щоб було тут по одиниці. Наш улюблений куб. Модифікатор Subdivision Surface. Так, на трієчку. Як завжди, Shade Smooth. І переходимо в Edit Mode, S, Y. Y – це назва нашої направляючої. В нас їх в Blender 3 XYZ. Тому скейлити або змінювати розмір можна лише за однією координатою. Якщо просто натискаємо S, тоді в нас більш рівномірно змінюється розмір. Якщо обираємо лише одну назву координати, тоді в нас змінюється розмір лише за однією координатою. Я хочу ще, щоб мої плечі були більш такими круглими. Обираю режим X-Ray. Звичайно, є багато різних способів, як моделювати. Це лише один із способів, як ми це можемо робити. Тому не вважайте, що лише ось так, не будемо ускладнювати. У нас простий персонажик такий. Так. A, S, X. Робимо їх більш такою маленькою. Ну, щось вже є. Вимикаю X-Ray. Далі ми додаємо руки. Їх я зроблю з куба теж. Дивіться, хочу перевірити, чи довжина нормальна, чи ні, тому я курсор ставлю на початок куба. Тут зверху я обираю 3D-курсор, тоді я зможу побачити, налаштувати. Можна довшим зробити, напевно, SX. Є. Rotation Scale у нас змінилися, нам треба це налаштувати. Тепер курсор треба поставити на місце. На місце за замовчуванням. Shift-S, Selection, Cursor to World Origin. Курсор переміщається там, де він був спочатку. Рукам нашим додаю Subdivision, так, Shade Smooth. Переходимо в Edit Mode, додаємо з вами Edge.
Далі нам треба повернути назад нашу точку редагування до Individual Origins. І наш Origins, ця червона крапка, вона переміщена, як ви бачите, і нам треба тому це виправити. Переходимо в Object Mode, Set Origin, Origin to Geometry. Далі додаємо модифікатор Mirror і відзеркалюємо руку, щоб в нас були дві руки.
Додамо ноги. Можна просто скопіювати Shift-D і перемістити їх.
Є. Перевіряємо наші об'єкти, щоб Rotation Scale були в нульових значеннях.
Тепер створимо з вами одежу. Застосовую Subdivision на другому рівні для тіла.
Переходжу в Edit Mode, бачимо, що в нас більше тепер полігонів. Вмикаю X-Ray, X-Faces. Вмикаю Clipping. Це для того, щоб мої вертекси були з'єднані. Ось тут всередині, так, щоб вони вже не... Тому що коли немає кліпінгу, тоді наші меші не з'єднуються.
В режимі X-Ray видаляю нижню частину куба, видаляю полігони, потім обираю режим Edge.
SZ0. Вмикаю пропорціональне редагування. G, бачимо радіус редагування, трошечки зменшую, вимикаю Z0. Слідкую за тим, щоб моя сітка, мої полігони виглядали гарно. Не залишайте так якось хаотично свою сітку. Намагайтеся слідкувати за цим. Тепер мені треба зробити для шиї таку частину. Видаляємо X-face, обираємо ось ці edge. Дивіться, можете перейти в режим Object Mode і в Edit, Preferences, Add-on, додати Add-on Loop To. Додайте, будь ласка, цей add-on, натисніть. Переходимо в Edit Mode, я обрала вже ці edge, права кнопка миші, в мене є вже ця функція Loop to Circle. Я змогла налаштувати ось такий рух. Мені так буде зручніше. Самі самостійно щось там редагувати, робити. Зменшую S, Extrude робимо, є. Тепер обираю режим фейсів, обираю ось ці навколо полігони, Alt-E, Along Normals, Extrude Along Normals, Shade Smooth. І тепер я хочу, щоб більш жорсткі були в мене грані, тому я додаю грані зверху. Супер! Мені подобається. Можете налаштовувати, як вам більше подобається. X-Ray, наприклад, трошечки можу припустити, цю грань трошки опустити. Далі хочу попрацювати тут, знизу, щоб в мене не виглядало таким плоским. Extrude S відразу.
Ну що, давайте попрацюємо тепер з рукавами, обираємо руки, переходимо в режим Edit Mode і працюємо з додаванням Edge і екструдом, натискаючи Alt-E, Extrude Along Normals.
Ну що, як там у вас справи? Сподіваюсь, ви встигаєте. Далі ми з вами робимо лице. Я так само буду використовувати прості меші, створюю вуха з циліндра. Далі додам модифікатор Bevel, щоб трошечки згладити грані. Для очей та посмішки я так само буду використовувати прості меші. Ми з вами вже дуже гарно попрацювали. Давайте трошки налаштуємо наш робочий процес, попрацюємо з Scene Collection справа, ви бачите. Починаємо з Collection, називаємо Body. Тепер, обираючи кожен об'єкт, даємо назву йому. І краще це робити англійською мовою, англійськими буквами.
Давайте ми з вами збережемо. Ctrl-S і оберіть собі там, де ви хочете зберегти. У нас є папочка Body, натискаю на Send Collection і додаю нову колекцію Hair. Зараз будемо працювати з волоссям. Волосся можна створити різними способами, і цього разу ми створимо їх завдяки кривим. Shift-A, Curve крива і оберемо Path. У нас додалась ось така лінія. Якщо перейти в Edit Mode, то ми побачимо, що вона створена з вертексів і еджі між ними. І ми будемо працювати саме з вертексами. Повернулася до Object Mode і бачу, що в мене з'явилася вкладка для Curve для налаштування. Коли відкриваю Geometry, то в мене є можливість додати об'єм в Depth, цій криві, бачимо. За замовчуванням у нас стоїть Round, я хочу поставити Profile. І я не хочу, щоб навколо все додавало мені об'єм, я хочу лише частково, тому в Fill Mode я обираю Front. Так, в мене вийшла така плоска лінія по Mesh. В Modifier Properties я додаю Solidify, налаштовую, як мені подобається, і Subdivision. Напевно, двійки мені достатньо поки що. І що, будемо працювати з кривими в Edit Mode. Тягнемо за наші вертекси, дивлюся зверху і працюю. Дивіться, ми можемо ще налаштовувати ширину кожного вертекса. А як це робити? Alt-S, і ми можемо ось таким чином змінювати об'єм. Можна ще додати модифікатор Mirror, тоді вона відразу буде з двох сторін відображати. І починаємо створювати собі прическу, яку вам подобається. Потім я переходжу в Object Mode, Shift-D, копіюю і в Edit Mode вже далі редагую, як мені потрібно.
Ну що, наша дівчинка готова. Нам залишається лише додати кольори і рамочку для нашого аватара. Ну, відразу додати кольори, переходимо в режим Material Preview, переходимо у вкладку Materials Properties, обираю голову спочатку, New Base Color десь такий має, можливо, додам. Матеріалу теж можна додати назву, тому назву мого цього матеріалу буде Body, і я тоді вже додаю до всіх інших своїх частин тіла колір Body. Давайте створимо спочатку основний колір одежі. У нас є New Material, який ми створили. Давайте це назвемо T-shirt, да? T-shirt, тобто футболка або якось так. І ви собі обираєте колір. І переходимо в режим Edit Mode, і нам потрібно виділити це і додати інший колір. Я хочу так само не налаштовувати окремо ще, додаю знову T-shirt, але копіюю, щоб у мене була друга T-shirt. Blue, наприклад, у yellow, ну, який ви створите колір, Assign. І так само для рук я додаю New, обираю ті частини рук, які я хочу замалювати.
Ну що, тепер давайте створимо нову папку Plane. Ось він, RX90. Далі I, X, Face. 3. Можна додати bevel. І тепер я ще хочу додати сюди назву, ім'я свого файла, да, профіля. І в режим редагування пишу Sabi 3D. Ви вписуєте, звичайно, своє ім'я. Дивіться, тут у нас з'являється вкладка з налаштуваннями. Давайте тут типу якогось аватару додамо. Ви можете обрати циліндр RX90, повертаємо. А тут ми створимо з вами like з Circle. Коли додали Circle, ще можемо налаштувати кількість RX90. Переходжу в Edit Mode. F.
Наш аватар готовий, але нам, звичайно, потрібно ще додати сцену і зробити рендер. В наступному уроці ми з вами зробимо рендер і створимо гарне світло і налаштуємо сцену. До зустрічі!